У попередній серії ми з вами почали відновлювати Вовину B M W триста сорок i. Поміняли майже все по передній частині та звозили на рихтування. Залишилось поставити пофарбовані деталі та все зібрати.
Як зрозуміти, що я весь день їздив по Києву? Отак от по стаканчикам. Раз стаканчик, два стаканчик, три стаканчик, чотири стаканчик. Е, Що? Набрали купу всього, бампер, О, запчастини з фікса. Завтра буду збирати повністю триста сорок і віддавати. І потім буду займатися чотириста сорок і триста тридцять п'ять. чотириста сорок, до речі, пофарбували. І завтра вона вже буде, мабуть, у мене. Гляньте, який колір гарний. Black Sapphire. Піду спочатку, мабуть, зніму бампер той і накину одразу цей. Буде, мабуть, акуратніше. Хай форму приймає поки що.
Так що не знаю. Ну, попробую.
А у нас наступний день бампер та губа прийняли свою форму, можна починати збирати все повністю.
Так, ну що ми? Бампер зібрав. Машина, в принципі, зібрана, але я хочу трішки припідняти панель, посунути туди. То це треба повідкручувати бовти, зняти оту нижню губу, взяти домкрат, піддомкратити і затиснути. Тоді буде трішки вище бампер, ближче до капота. Я думаю, що буде краще виставлятись зазори трішки. Треба хоча б спробувати. Що ще? Просив Вова поміняти отой маленький радіатор, лежить в гаражі, поки бампер знятий там і так далі. Плюс я буду його відкручувати, то можна поміняти. Е, а перед тим всім бампер он уже все зібрано, крім двох парктроніків. Треба приклеїти бази і магніти треба приклеїти. І все, і можна буде ставити. А, потім треба буде його перевернути, якось покласти, мабуть, зсуну ближче просто ящик і покласти так, щоб е, отут от була зовнішня частина, і спробувати поставити губу. Для губи я купив закладні шайби і бовтики з нержавійки. Я думаю, що буде класно, міцно, надійно. Так, Радік вже новий забув засняти.
Нарешті Ілля до мене доїхав і можна показати фінальний результат по чотириста тридцятій, яку я ремонтував взимку. Дивіться. Оп. Ну, кайф. Дуже гарно вийшло. Треба ще ж розказати, що змінилось. Спойлер у нас той самий, ліхтарі у нас тепер Європа Blackline. Е- Blackline — це значить, що вони темніші. Бампер був не оригінальний, став оригінальний. Змінилось тільки те, що, ну, візуально типу те саме, але там тепер додалась накладка така, як треба. Бо я тоді полінився ставити, коли володів цією машиною. Зараз стоїть і тепер гарніше стало. Дифузор став у нас M-Performance, чорний глянцевий, і вихлоп у нас став від чотириста сорокової. Он такий от. Плюс іще Ілля поставив пайп, і плюс іще, ну, літні диски були раніше, але типу зараз тепер стоять, бо вже притеплішало. І фари. Фари ми перепакували.
Не до кінця зрозуміло, але, коротше, це фотохромна плівка. Вона темна, коли сонце, а вночі вона прозорою стає і не забирає цей самий світло від фар. Номера на магнітах. Коротше, що я можу сказати? Ну, кайф, машина. Вон, еф тридцять шість і g двадцять шість. Вийшло дуже класно. Напишіть коментар, як вам подобається чи ні. Як вам ця плівка, як вам ліхтарі, як вам дифузор, як вам вихлоп. І взагалі, як вам на вигляд ця еф тридцять шість, яка у мене була два роки тому. Зараз на ній їздить Ілля. Мені дуже подобається, дуже гарно, як на мене. Блін, взагалі весна — це кайф. Тепер дві ж такі, дивіться. А, Ілля приїхав, буде шити машину, бо в нього тепер нема каталізатора, в нього стоїть пайп, треба зашити, щоб не було чеку, щоб краще їхала. Моя просто стоїть, чекає, щоб зарядитись <laughs> десять відсотків. триста тридцять п'ять чекає, щоб я замовив запчастини. чотириста сорок чекає, щоб я її зібрав. А перша на, на черзі у нас триста сорок. Сьогодні вже поїде додому.
А.
Якщо ви власник спортивної машини, яка їздить більше двохсот кілометрів на годину постійно, то треба не лінитися зі встановленням передньої губи, тому що на шурупах вона летить у вас при першому же наборі швидкості.
Тут впирається, я зараз, мабуть, вікошечко, вікошечко маленьке зроблю.
Кроссовера приглядать собі, знаєш, типу.
Положила трюху, пусть подсохнет.
А я от сів.
Шматок зараз а краю, що один
Десь там вона.
зірвався. Якби він розірвався, то ще б, понімаєш, ще було.
Дерева.
Башмаки подложи под нас, под зад.
Не бачиш бігає?
Так закисає за.
Вона сама упала.
Без лючків, да?
Прикольно.
В принципі, типа.
Нормально. То
Ну, що я когда ставил
Как бы я стараюсь.
красиво, аби нічого не було. Було б все. Добре. Питаю. Пофарбований лючок. Поло. Тепер норм. Все назад. Забрать? Конечно.
А ну заведи, з'їдь потихеньку. Да, заведи, з'їдь, але не повністю, а на досточках останься. Ще повільніше, давай, давай, давай. Незручно.
Я якось уже
Стой, ще, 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 хорош.
парктроніки
Все там буде Ані,
Я коли вперше побачив Вовину триста сорок, то мені вона була якась, ну дуже сумна. Порівнював її зі своєю триста тридцять п'ятою, і моя на вид була набагато крутіша. Потім з часом почала потроху набувати виразності та крутості. Але ви просто подивіться на цей спорткар зараз.
Ну що, Вова поїхав. Е, вийшло дванадцять днів з моменту, як він стукнувся, що я вважаю, що доволі швидко, класно. Е, сподіваюсь, що вам було цікаво. Дякую, що подивились. У мене на черзі інші машини, то відео ще будуть у нас з вами. Е, і мені ще треба трошки поприбирати, бо срач капець. Заганяю i чотири на зарядку. Ще раз на чотириста сорок з'їжджу додому, а потім буду вже нею займатися. І зараз трохи поприбираю цей срач, тому що щось трохи накрапає якийсь дощ. Якщо воно все намокне, буде не дуже добре. Ну, а потім у нас ще з вами триста тридцять п'ята. Раз, два. А, не, не так, не та кнопка. А, треба ворота відкрити. Коротше, дякую, що подивились. До зустрічі в наступних серіях.